Ребята, всем привет! З вами Євусенька, Євусенька Перчик і Кирусенька мій Брос ЛП. І короче, ми граємо в ігру «Надувний парк». Дуже прикольна гра, ми вже грали. Вона мені дуже сподобалась. І ми сьогодні в неї будемо грати. Кіра, поздоровайся з моїми підписчиками.
Привіт, самі найкращі підписчики!
Да, самі кращі в мире! Все, ребятки, идемте проходить игру.
Пішли.
Дивіться, який тут великий парк, надувний. Дуже гарний. Куди йдемо?
Не знаю.
Ну, йдемо до цієї горки, подивимося, що тут таке. А!
А це що таке?
А!
А це що таке є?
Давай спустимося, це горка, яка веде в шарик.
Давай. Вау!
Вау!
А, де я?
Ребята, дивіться, як тут прикольно!
Вау!
Так, куди ще йдемо? Я хочу піднятися на саму велику горку.
Я теж пішла
Кіра, диви, диви, Кір. Тут так, диви, тут типа надо так пригати.
Вау.
Ти бачила це, типа, в Тіктоці, отак, типа.
Да.
Типа в Тіктоці надо так пригати.
Ага.
Ладно, пішли, потім ще попригаємо.
Пішли.
Ребята, це дуже прикольний парк атракціонів. Ой, не атракціонів.
Диви.
Я хочу на саму велику горку.
Прикольно.
Куди ти пішла?
Не знаю, куди то.
О, тут ще якісь апельсинчики можна збирати.
Да. Вон яка тут ця, який тут тунель гарний.
Вау, блін.
От би таке було б в реальній житті.
Так воно є, просто в нас нема.
Ну да.
Прикольно, правда, ребята? Дивіться, ми вам такий зараз обзорчик тут делаем. От тільки я не пролазю. А, ні, я вже пролазю.
<laughs>
А, тут типа просто тако проходиш і все.
Ага. О, диви, яка оця горка зелена.
Вау!
Пішли до горки.
Идем.
Все, красота.
Цей мужчина тільки мій. Обережно, дівчата. Блін, о.
Це
Ти где? А.
Я йду за тобою. Пупсяра.
О, диви, опять тунель.
Вау, воно так типу очі заворожує, правда?
Ага. Кстати, да.
Прикол. Блін, а де ми ходимо?
Прикол.
Диви, він якийсь безконечний.
Блін, да, я вже запутався, я вже ви. О, ура!
Выход, ура! Ого, Кір, де ми вийшли?
Ага. Он тут диви, яка фіолетова горка.
О, це ж сама велика, пішли туди і там покатаємося.
Пішли, так надо і путь на неї знайти.
Якийсь замок? Якийсь замок проходимо тут. Нам треба якось знайти до неї вход.
Угу. Да. А це не вона, Зьо?
Ні, це якась жовта. Ну ладно, давай спустимося.
Давай.
А ні, це якийсь тунель. Ну ладно, пішли, може, воно нас приведе до той горки.
Пішли, так, надо піднятись.
Так, диви.
О, диви!
А ми тут вроді були, Кір.
А, да, пішли назад. А це що це? Мені ні, це не ця горка, блін.
Ми тут спускались вже.
Угу. Так, ідемо сюди, піднімемося, так.
Вау, балкончик! Давай сфоткаємося.
Давай.
Сідай на того пуфік, я зараз нас сфоткаю гарно.
Ага.
Що я наскрінула?
<laughs>
Все, йдемо.
Пошли.
Так, ребята, ми йдемо шукати ще горку. О, диви, вот, це вроді би вона.
Вот вона, вот вона, ура!
Ура! Давай, раз, два, три.
Вау, є!
О, Кіра, диви!
Вау!
Прикольно!
Вау!
Ребята, дивіться, скільки тут шариків! Кіра, диви, там ще є така зелена, пішли туди.
Пішли. Ну я з тобою.
Добре, вітер дуже.
Я з тобою.
О, диви, тут батут є. І м'яч, і футбол.
Ага, це не батут. А, батут! <laughs>
О, як він високо пригає! О, Кір, давай на трубу цю залізем.
Давай. А!
О, я залізла! А!
О, я тоже!
І впала. Так, а! Та чого я не можу залізти туди?
О, є, диви, який басейн!
Де? Вау!
Вау!
Ребята!
Ідем сюди!
Ви дивіться!
Я прыгаю! Вау!
Ти пригаєш?
Да, я прыгнула в бассейн! Вау!
Ребят!
Вау!
То я теж якийсь обінь вибиває.
Ага, а я начать.
Я теж. А, Кір, я поняла, це ж типа цей проходити.
Паркур!
Вау, ребята, ви дивіться, як тут прикольно! Тут водичка везде. Вау!
Ага, ми в кінці названня покажемо.
Да.
Щоб ви теж підписчики любили погралися.
А, дивіться, як я улітаю. Ой, як я.
А, блін, я улетіла, є!
Проходь заново.
Капець, я не хочу заново.
Ну попробуй заново.
Габелістика.
Вау, ребята, дивіться, куди я їздю. Тут дуже скользко, ребят. Дивіться, я зараз можу теж впасти.
А як ти там пройшла ці шарики?
Та буде ця кофточка просто куртка.
Я не знаю, просто пригала.
Капець, габелістика.
Ребята, дивіться, це саме сложно, оця от фігня крутиться, і я маю тако пригати, щоб вона мене не здула. Ой, не забрала, точніше.
Блін, Єв, я не можу.
Кіра, я почти вже пройшла, я вже до горки доходжу.
Капець, блін, подожди мене.
Ребята, дивіться, я вже піднімаюсь на горку.
Як ти ці шарики дебільні пройшла?
Так.
Кіра, я вже на горці, все, я вже спускаюсь, давай.
Капець.
Раз, два, три. А! А чого я не їду? А я просто йду.
А як тут шарики ці пройти дебільні?
Ну да, через мене перелазять, блядь, і йдуть.
Вау!